Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас. Перемогу побожному народові на супротив.
Вітаючи вас зі святом, бажаємо вам, щоб кожен день ви зустрічали з усмішкою, впевненістю та передчуттям радості.
Тому з нагоди цього свята від імені командира частини, від імені всього особового складу, дозвольте вас привітати з цим чудовим прийдешнім святом.
Українська жінка – це берегиня роду, натхненниця, воїн і символ нескореності. Сьогодні ми присвячуємо цей виступ вам.
Ой, не ріж косу, бо хороша я, не погань красу, дуже прошу я, і любов моя, і любитиму. Я люблю тебе таку, козак стрічку голубу, коси пахнуть росами, ласками дівочими. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бачиш сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Завжди вперед, вперед за Україну, це наше гасло, молитва бойова. Здолаєм зло, здобудем перемогу. Вперед, залізна танкова. Здолаєм зло, здобудем перемогу. Вперед, залізна танкова. Вперед, залізна танкова. Святом вас, дорогі наші дівчата та жінки, всього вам найкращого.